Всім привіт! Мене звати Віталій. Я студент-магістр за спеціальністю облік та оподаткування. Чому я обрав саме цей напрямок? Все досить просто. Я хочу долучитися до команди топ-менеджерів, що консультують та адмініструють бізнес. Тому зараз я отримую знання за спеціальністю з податкового консалтингу, з обліку та звітності за міжнародними стандартами, корпоративного аналізу, стратегічного управління та опановую інформаційні і цифрові технології, що так цінуються на підприємствах в наш час. Я впевнений, що знання, отримані за спеціальністю, дозволять мені отримувати високу заробітну плату, а також відкриють широкі можливості вибору професії. Я зможу працювати податковим чи фінансовим менеджером, аудитором, головним бухгалтером, аналітиком з питань фінансово-економічної безпеки, займатися керуванням власного бізнесу, а також викладацькою діяльністю. Тому вступай на магістратуру за спеціальністю облік та оподаткування в ДУЕТ і отримуй топову професію майбутнього.